Лікар був і був завідувачем відділення, він, ну, дуже гарний лікар, ну, хірург. І з 22-го він зразу пішов і був командиром медичної частини, медичного батальйону. Не частини, а батальйону. І тут пише мені цей мій побратим і пише: їду на нулик. Я зупиняюсь і бачу, що там ставлять плюсики, і починаю молитись. І, знаєте, інколи, я що хочу сказати, інколи у нас, ну, і в церквах є такі групи, да, молитовні, і я знаю, що багато людей, там прийшла якась молитовна така нужда, вони раз просто плюсик поставили і все, ну, типа, я з вами. Але на такий плюсик, ну, Бог не відповість. Знаєте, ми повинні дійсно помолитися. Ми повинні зупинитися, нехай це буде 30 секунд вашого часу, але ви скажіть ці слова до Бога. Господь, нехай Твоя рука буде, нехай янголи Твої. І я тоді помолився. Я пам'ятаю, я помолився, і мені розповідає мій товариш. Він приїжджав, вони приїхали поранених забирати, він як лікар. І він каже, тільки зупиняємося, там такий підвал був, де були поранені. І він виходить з машини, включить самольотик, і прилітає ракета. Прилітає ракета, дорогенькі, бахнуло так, що оцей будинок його просто знесло. Оця машина просто нічого не лишилось. І, звісно, люди, вони під такими прильотами, ну, просто не виживають. Ну, людей просто розриває в таких випадках. Коли прилітає ракета, і ти стоїш в епіцентрі, а «Іскандер» – це дуже потужна ракета. Пройшов деякий час, побратими приїхали на те місце, і ви знаєте, що хлопці, які були в підвалі поранені, вони залишились живі. Але всі думали, що побратим наш, він загинув. Але коли вони побачили, ну це, знаєте, це диво. Там була до цієї будиночка, до кафе, це що було, де підвал, була така дорожка асфальтована. І він саме стояв на цій доріжці. І коли потужний цей вибух здійснився, то вибухом його закрутило в асфальт, як у такий ковер. Ну це диво. Він був закручений отак в 4 оберта в цей асфальт. І він лишився живий.